З днем народження, Рівне, миру, добра і щастя вам, рівняни. Багато мешканців нашого міста розпочали сьогоднішній день із походу у храм. Зараз я знаходжуся біля Свято-Покровського собору міста Рівне. За що ж рівняни люблять своє місто, прошу послухати.
Мы очень любим свой город, но прежде всего за то, что он действительно для нас родной. Мы здесь родились, родились наши дети. Мы любим его за то, что здесь прекрасные, чудесные люди. И живем, и работаем, и учимся с хорошими людьми, в хороших коллективах. И, конечно, за то, что он у нас прекрасный сам по себе. Красивый, чистый, ну, добрый.
За те, що я тут народився.
За що я люблю Рівне? За те, що тут мир, спокій і тишина.
За людей доброзичливих, які в нашому місті є, завжди раді всім.
Я люблю Рівне за те, що тут живе дуже багато чудових людей. І за те, що просто я тут народився, для кожного найкраще місце там, де ти народився.
Чисте місто, спокійне.
Гарне, чисте місто, красиве, ну, тихе, спокійне. Зараз якось більше молодіжі бачу. Більше молодим стало.
Свято-Покровський собор є одним із найулюбленіших не лише у прихожан, але й у фотографів та відеооператорів. Адже у будь-яку пору доби тут чудове природне освітлення. До речі, будівництво храму розпочалося у 1990-му і тривало 11 років. Цей храм є одним з найвищих в Україні і його висота сягає 55 метрів. Великий купол Свято-Покровського собору символізує Ісуса Христа, а 12 менших – апостолів. Крім цього, є ще 8 малих куполів. Все це утворює чудову композицію, на яку можна споглядати з усіх куточків міста. На подвір'ї собору поховані митрополит Рівненський та Острозький Даниїл та політичний діяч Василь Червоній. До речі, храм побудовано в українському стилі. Підтвердження цьому золотий тризуб з хрестом, який також називають Володимирським. А ще вітражні хрести на вікнах, які виконані у вигляді орнаментів, запозичених з волинських рушників. Ансамбль довершують золоті куполи та стіни біло-блакитного кольору. Рівняни, любіть і пишайтеся своїм містом. Сьогодні телеканал «Ритм» цілий день працюватиме для вас. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.